Всім привіт! Мене звати Катерина Савета, я українка, я з Миколаївщини, я з міста Южноукраїнськ і закінчила Южноукраїнську загальноосвітню школу номер два. Це було років п'ятнадцять назад. Зараз я за останні п'ятнадцять років я займалася політичною діяльністю, займалася психологією, підбором персоналу. Останнє моє довге захоплення – це письменництво. Намагаюся розвиватися в цьому напрямку. Я хочу доєднатися до суспільного обговорення назви, майбутньої назви нашого міста, місто Южноукраїнськ чи Южноукраїнськ, як люблять южноукраїнські говорити. Ем, я часто подорожую, мене питають, звідки я. Я намагаюсь пояснити, що це ні, ні, ви не думайте, хоч і манера російська, але це не російське місто, ні, ні, це українське місто. І ви знаєте, я трошки втомилася позичати в Сірка очі і пояснювати, чому, чому російської так багато <laughs> навколо. І чому навіть в назві є оця російська, російський наратив про те, що є Південна Україна, Західна Україна, Східна Україна. Немає різних Україн, Україна єдина. Є просто географічний південь, схід, захід, але це дуже важливо зараз. Я хотіла, щоб ми відійшли від цього наративу і повернулися до нашої назви. Назва називається ГАРД. ГАРД – це не тільки гранітно-степове Побужжя, не тільки про природний заповідник, про історичні, археологічні цінності. Це про те, що ми козацька земля, ми на козацькій землі, ми козацькі нащадки. Це був форпост е, півдня України від навал. І прізвище мого батька, наше сімейне прізвище, воно з місцевої землі, з місцевих земель, і воно датується там вісімнадцятим століттям. Я про це не забуваю. І я б хотіла, щоб ми всі не забували, чиї ми діти. Я розумію, що в місті багато приїжджих, там, які тридцять років назад приїхали, і залишилися, і будували, і працюють на атомній станції, і являються хребтом, кістяком цього міста. Я б хотіла вас попросити доєднатися до цього. Ви вже відчули силу цієї землі і силу людей, які живуть поруч. І давайте не будемо вигадувати нічого нового, відмовимося від псевдоісторичності, тому що ми не південноукраїнськ, ми козацькі землі. Я пропоную вам таке обрати ГАРД, тому що ми не забудемо, звідки ми, і не забудуть наші діти. А це значить, що буде передаватися оця українськість, оце козацьке і наша сила, і наша історія, і наша культура, а значить, ми не стремося з лиця землі. Тому я за ГАРД. Дякую.